Я лікувалася в місті Тернополі, тому що я сама тернополянка і лежала в трьох лікарнях в місті Тернополі, і ніхто мені не міг е, допомогти з моєю проблемою. А коли приїхала сюди, е, в місто Київ, от, е, і попала сюди в це відділення, тут мене вилікували. Я пролежала тут три тижні і дійсно результат е, був досить вражаючий. Зараз я теж е, лікуюся, але вже в такому стані, в якому мене привіз е, чоловік сюди, що я вже навіть ходити не могла, то е, зараз я себе почуваю набагато краще.
А що про лікарів скажете тут? От?
Чудові, чудові відношення. Світлана Михайлівна, професор, супер. Е, Віктор е, Валерійович Кузнєцов теж супер лікар. Е, Витягнули мене з такого стану, що я ніколи не думала, що я вже взагалі вийду з того стану.
І вибачте, а що, дорого тут лікуватися?
Е, Ні, абсолютно ніяких грошей, ніхто нічого не вимагав, е, ніяких ставок тут взагалі немає.